Доброго дня усім глядачам телеканалу «Буковина». На ваших екранах спеціальний випуск глянцевого тележурналу «Чого хоче жінка», присвячений Дню всіх закоханих. З вами Сергій Красіков, і я раджу не перемикати. Неймовірно, але факт. Приблизно десять тисяч романів щороку народжуються за філіжанкою кави. Цей напій можна сміливо назвати афродізіаком. Якщо не п'єте каву, підійде і чай, і навіть піца, і шматок торту. Головне, щоб разом з тою чи з тим, з ким вам приємно проводити час. Можливо, саме ця людина змінить ваше життя на краще. Мало не забув. Відвідуйте правильні заклади. Правильний заклад – це вже запорука успіху. Отож, про місця, які приносять успіх, далі розповість Таня.
Що б там не казали, та все ж кохання – це найсильніше почуття, яке коли-небудь може відчути людина. Зазвичай в нашій передачі ми говоримо про те, чого хоче жінка. Та напередодні Дня усіх закоханих говорити лише про одну половинку цілого буде несправедливо, нечесно і недобре. Це свято усі закохані обов'язково мають провести разом, а вже де саме, ми вам підкажемо. Якщо прагнете це свято відзначити романтично, витончено та зворушливо, або ж в теплому родинному колі, ресторан «Піца Monopoli» ласкаво запрошує. Отож, тільки ми зайшли в піцу Monopoli, і нас вразив інтер'єр. Таке нібито поєднання непоєднуваного. Шикарні люстри і ангелочки на стінах. Рибка така цікава маленька і ось такі неординарні лампочки. Чому саме такий інтер'єр?
Ну, інтер'єр був придуманий київським дизайнером, дуже відомим. Це була його ідея. Вона повинна була поєднуватись з тим, що на дворі, зовні. Старий фонд, самі розумієте, десь в якихось елементах були збережені ті крихти стін, які були ще колись.
Угу.
Чому рибка? Воно безпосередньо пов'язано з самою назвою «Монополія». Тому що монополісти – це єдині на своєму, в якомусь сегменті, і Цей заклад був створений для того, щоб бути найкращим, першим лідером в сегменті ресторанного бізнесу саме піцерії. Є маленька рибка, більша і багато маленьких рибок. Багато маленьких рибок – це як наші заклади. Ми плануємо ще і ще відкривати, і ми з'їмо всіх, <laughs> і великих, і дуже маленьких.
І від цього і монополія.
Да, да, Монополія, і чому саме рибка, так? Це ідея власників Валентина Вікторовича та Ніни Юрівни.
Всі ми знаємо, що тут, окрім всевідомої італійської піци, є ще надзвичайно багато інших страв, чи не так?
Так, наші гості можуть тут скуштувати, крім піц, які є в достатній кількості, салати з різною заправкою та дуже смачними компонентами. Також в створенні наших страв ми прислухаємося до думки наших гостей. Кожного разу щосезону ми робимо якісь новинки. Сьогодні ви могли побачити, що це є новий чай, зігріваючий, тонізуючий і ще й з багатьма вітамінами, що зараз дуже потрібно. Чим саме цікава наша піца, чим відрізняється від всіх, які є не тільки в наших Чернівцях, а можливо і в Чернівецькій області, тим, що всі інгредієнти для нашої піци ми замовляємо прямо з Італії. І поставки нам робляться від однієї людини, яка контролює їх. І наші кухарі, піцеоли, вони навчалися в Італії і тому знають, як працювати саме з тими продуктами.
Сегодня мы готовим pepper steak. Для этого нам необходима говядина и овощи. Баклажан, кабачок, перец болгарский и помидор. Это мы все нарезаем. Мясо мы маринуем в масле, маринаде, э, соль и специи. Когда мы все промариновали, мы все ложим в хоспер. Хоспер – это испанская печь, полностью состоит из чугуна и заправляется древесным фруктовым углем.
Ми продовжимо, напевно. Отож, незабаром чотирнадцяте лютого, День усіх закоханих. Чим плануєте здивувати своїх відвідувачів?
Крім того, що в нас будуть декілька новинок, і це залишається секретом від нашого шеф-кухара.
Угу.
У нас будуть е, солодкі призи для всіх наших гостей в виді валентинок. І також буде програма, де виступати буде професійний сомельє е, з винами Італії і скрипаль. Окрім того, разом з нашими партнерами, якими є Wine Time магазин, ми створили таку акцію, що з першого лютого до чотирнадцятого лютого в магазині Wine Time кожен, хто придбає товар, буде розіграш чотирнадцятого числа о четвертій годині дня.
Угу.
Розіграш, де можна виграти вечерю безкоштовно у нас в ресторані. Ми будемо раді бачити наших гостей.
Угу. А чи знаєте ви, що в День Святого Валентина кількість подарованих один одному валентинок досягає ста сорока одного мільйону, що вісімдесят п'ять відсотків всіх цих валентинок та листівок купляють жінки, що сімдесят три відсотки усіх квітів, які продаються у цей день, купують саме чоловіки, і лише двадцять сім відсотків жінки. Статистика статистикою. Та всі ми добре знаємо, що найголовніше – це коли люблять тебе і коли любиш ти. Вкотре це довести в день усіх закоханих, та й не тільки ви зможете в ресторані «Піца Monopoli», де аура ніби огортає своїм теплом, ніжністю та найщирішими емоціями. Або ж в пабі тридцять чотири, де ви зможете насолодитись присутністю один одного, живою музикою і не тільки. Тож не буду я всі таємниці одразу відкривати, треба сюди прийти і переконатись. Отож, зараз ми знаходимося в пабі тридцять чотири. Славиться він своєю пивоварнею, смачною кухнею, караоке, живою музикою і гостями, тобто відомими виконавцями, які ви сюди запрошуєте. Які вам найбільше запам'ятались?
Окрім того, що ми щосуботи та щоп'ятниці проводимо тематичні вечірки, групи в нас виступають, діджеї відомі не тільки у нас в Чернівцях, але запрошуємо з інших міст. Хто запам'ятався, це і Дідзьо в нас виступав, і Лепс. Доречно буде, напевно, в ці дні сказати, що Скрябін був гостем у нас.
десятого лютого виповнюється чотири роки від дня відкриття цього закладу. Що за цей період змінилось?
Зміни, напевно, в кухні, зміни, е, покращуємо обслуговування, звертаємо на всі зауваження та Вимоги наших гостей. Що стосовно дизайну, то ми стараємося підтримувати цей такий неординарний дизайн, дизайн пабу під землею.
Що вже тут буде відбуватися чотирнадцятого лютого?
У нас також буде тематична вечірка, буде виступ рок-групи, буде діджей, буде караоке, також буде розіграш призів. Буде, ми приймаємо замовлення на романтичні вечері, хоча тут здебільшого замовляють компанії, яким ми дуже раді. Також буде розіграш сертифікату на п'ятсот гривень, будь-який день можна в пабі повечеряти чи пообідати. Я бажаю кожному знайти свою другу половину і на протязі всього життя не розчаруватися в своєму виборі.
До речі, щодо статистики, приблизно п'ятдесят два відсотки чоловіків саме в День Святого Валентина пропонують своїм обраницям руку та серце. Більшість жінок мріють, аби і їхні чоловіки входили в ці п'ятдесят два відсотки. Тож, чоловіки, незабаром чотирнадцятого лютого здійсніть заповітну мрію своєї обраниці. Тим паче, що вам для цього в піці «Monopoli» та пабі тридцять чотири створені усі умови.
Я вже знаю, де буду святкувати День усіх закоханих дві тисячі п'ятнадцять. Піца «Monopoli». Мені і моїй дівчині до душі. Зробіть і ви правильний вибір. А я бажаю у цей холодний лютневий день, аби у кожного з вас в душі було тепло, як ніколи. Ви дивилися глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». До нових зустрічей!